Ну що ж, хлопці, розширяємося, розвиваємося, адже це надзвичайно важливо. До речі, якщо ви не помітили, то у нас не було окремого бокса по поклеюванню плівки. А ми, до речі, таку послугу надаємо в тому числі. І дуже багато людей, хто ремонтує у нас автомобілі, замовляють собі обклеювання автомобіля плівкою. Комусь потрібно затягнути повністю, комусь частково, комусь тільки передок або половинку передка. Багато людей в цілому з Гугла нас знаходять і приїжджають до нас і замовляють також обклеювання плівкою. Ну що ж, ми тоді робимо ще один бокс під поклейку плівкою. Тому, якщо ви хочете обклеїти собі автомобіль, я нагадую, все як зазвичай, з гарантією якості, то скоро у нас буде окремий бокс, окреме приміщення під ці роботи. Тому звертайтесь до нас, і ви завжди отримаєте повний комплекс послуг під ключ, як на автомобіль із США, так і якщо у вас автомобіль уже в Україні.